Ласкаво просимо! Тут оживає славетна історія українського козацтва від героїчних битв до легендарних постатей. Підписуйся і стань свідком великих подвигів українських героїв.
Уявіть собі безкраї простори Чорного моря в сімнадцятому столітті. Над його хвилями здіймаються паруси могутніх османських галер, озброєних гарматами і сотнями воїнів. Здавалося б, ніхто не міг кинути виклик такій морській силі. Але саме тут, серед темних хвиль і прибережних лиманів, з'являється непереможний символ відваги – козацька чайка. Це був не просто човен, а грізна зброя, яка змінювала хід воєн і робила козаків справжніми володарями Чорного моря. Перші згадки про морські походи запорозьких козаків відносяться до кінця п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століття. У цей час Османська імперія перетворює Чорне море на своє внутрішнє озеро, контролюючи всі прибережні землі. Українські землі страждають від частих набігів татар і турків, а козаки відповідають їм тим самим, тільки не на конях, а на човнах. Відомо, що вже у тисяча чотириста дев'яностих роках групи українських воїнів здійснювали напади на кримське узбережжя. А у шістнадцятому столітті походи на Стамбул та інші великі міста Османської імперії стали справжньою легендою. Чайка була унікальним човном. Її довжина сягала вісімнадцяти-двадцяти метрів, ширина три-три з половиною метри, а місткість до п'ятдесяти-сімдесяти козаків. Конструкція поєднувала простоту і геніальність. Вузький і легкий корпус дозволяв легко долати хвилі і рухатися як на веслах, так і під парусом. Козацькі чайки мали від десяти до п'ятнадцяти пар весел, тож навіть без вітру могли розвивати значну швидкість. Борти човна оббивали очеретом, що робило його легким і водночас стійким. А низька посадка у воді дозволяла залишатися майже непоміченим для ворога. Особливістю чайок було й те, що їх робили з соснових і дубових дощек без використання металевих цвяхів. Усе скріплювалося дерев'яними кілками та шнурами. Це не лише полегшувало вагу, а й давало змогу швидко ремонтувати човни навіть під час походу. На борту зазвичай ставили кілька невеликих гармат, а також фальконети – легкі рушничні гармати, якими козаки вражали ворогів на близькій відстані. Озброєння доповнювали рушниці, пістолі, шаблі та списи. Морські походи козаків були блискавичними і несподіваними. Вночі, використовуючи темряву і туман, десятки чайок виходили з Дніпровського лиману і прямували до Криму, Кавказу, а навіть до берегів Анатолії. Турецькі хроністи з острахом писали про чорну силу, яка виникала ніби з морських глибин. За свідченнями сучасників, козаки настільки вправно володіли веслами, що могли наближатися до ворожих кораблів абсолютно безшумно.
Одним із найвідоміших походів став рейд тисяча шістсот шостого року, коли козаки під проводом гетьмана Сагайдачного дійшли до берегів Стамбула. Турецька столиця, яка вважалася неприступною з моря, раптом опинилася під ударом кількохсот козаків. Вони захопили передмістя, знищили кораблі в гавані і повернулися додому з багатою здобиччю. Цей напад приголомшив усю Європу. Як могло статися, що невеликі човни українських воїнів проникли в серце Османської імперії?
У тисяча шістсот чотирнадцятому році відбувся ще один гучний похід. Козаки атакували Синоп, важливий турецький порт. Вони захопили місто, спалили кораблі і визволили багатьох невільників. А у тисяча шістсот п'ятнадцятому році вісімдесят чайок дісталися берегів Босфору, знову змусивши сам Константинополь тремтіти. Навіть сам султан Осман Другий визнавав небезпеку, яку становили для імперії ці морські козаки. Морські рейди були не лише військовими акціями, вони мали величезне стратегічне значення. Козаки фактично ламали монополію Османської імперії на Чорному морі. У той час, коли європейські держави боялися втручатися в цей регіон, українські воїни безстрашно діяли проти найсильнішої морської держави Сходу. Не випадково в європейських джерелах сімнадцятого століття козаки часто згадуються як козацькі пірати, хоча для українців вони були визволителями й оборонцями рідних земель. Завдяки своїм чайкам козаки брали участь і в масштабних війнах. Під час польсько-турецької війни тисяча шістсот двадцятого — тисяча шістсот двадцять першого років морські походи козаків відволікали значні сили Османської імперії. У тисяча шістсот двадцять першому році, коли відбулася знаменита Хотинська битва, частина турецького флоту так і не змогла дійти до місця бою, її стримували саме козацькі морські рейди. Це дало вирішальну перевагу об'єднаним силам Речі Посполитої та запорозького війська. Не менш яскравим епізодом стала участь козаків у війнах з Венецією проти турків. Венеційська республіка, розуміючи майстерність запорожців на морі, запрошувала їх як союзників. Відомо, що всередині сімнадцятого століття козацькі чайки воювали навіть у Середземному морі, допомагаючи венеціанам у боротьбі за острови Егейського архіпелагу. Таким чином, козаки перетворилися з регіональної сили на учасників великої європейської геополітики. Чайки не лише воювали, вони були ще й засобом свободи. На цих човнах козаки визволяли з рабства тисячі українців та представників інших народів, яких татари й турки продавали на невільничих ринках Криму та Стамбула. Кожен такий похід був ризикованим. Якщо козацьку чайку перехоплювала турецька галера, шансів на виживання було мало. Але відчайдушність і любов до свободи робили козаків невразливими у власних очах. Морські походи вимагали особливої дисципліни. На чайці панував суворий порядок. Кожен козак мав своє місце, знав обов'язки і підкорявся отаману. За непослух карали жорстко, адже помилка однієї людини могла коштувати життя всій команді.
Похід тривав тижнями, і запаси харчів обмежувалися сухарями, рибою та водою. Але козаки не нарікали, вони знали, що попереду чекає перемога і здобич. З часом значення морських походів почало зменшуватися. У другій половині сімнадцятого століття Османська імперія посилила охорону узбережжя, а Річ Посполита та Московія дедалі частіше обмежували дії козаків. Проте пам'ять про їхні подвиги залишилась. Європейські мандрівники писали, що козаки були грозою Чорного моря, а турецькі султани навіть видавали спеціальні накази, забороняючи козацьким полоненим працювати на кораблях. Настільки великим був страх перед їхнім умінням у морських боях. Сьогодні козацька чайка є символом відваги і свободи. В Україні відновлюють стародавні човни, проводять історичні реконструкції морських походів. Один з найвідоміших сучасних проєктів – це «Спас» – копія козацької чайки, яка у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках здійснила подорож Дніпром і Чорним морем, повторюючи шлях запорозьких козаків. Це ще раз доводить – спадщина наших предків живе і надихає нові покоління. Отже, козаки були не лише майстрами кінної війни чи сухопутних битв, вони стали справжніми морськими воїнами, які завдяки своїм чайкам змусили тремтіти Османську імперію і здобули славу на цілу Європу. Чайка – це не просто човен, це символ свободи, відваги і винахідливості українського народу, який завжди знаходив шлях до перемоги і на землі, і на морі. Підписуйтесь на наш канал і разом відкриваймо неймовірні сторінки славної історії українського козацтва.